Всім привіт! Вирішили ми сьогодні поміж дощ з чоловіком поїхати на водоспад Женецький Гук. Ми раніше вже були, але чомусь теж раніше вибрали таку погоду. Це було ще ніби перехід з зими до весни. Відповідно, думаю, ми сьогодні поміж дощик, дивіться, які хмари страшні, передавало злив. Але маю надію, що ми встигнемо. Так, напевно, вмію робити тільки я. Коли я розумію, що дощ, але все-таки їду назустріч дощу. І, в принципі, попередні рази все мені вдавалося. Тобто я мала можливість, я могла проскочити все, побачити так, як воно мало би бути. Тому зараз покажу, як ми їхали і що з того вийшло. Насправді дорога шикарна і краєвид шикарний. Оці хмари – це щось з чимось, чесно вам скажу. Взагалі люблю ось таке хмарне небо. Люблю за ним спостерігати, воно набагато цікавіше, аніж безхмарне. Безхмарне – це просто голубе, так? Воно радує око, але саме у хмарах є якісь чудернацькі візерунки, саме в такому хмарному небі є все те, чого не буває в сонячному такому прям ніжно-ніжно, насичено голубому. Тому дивіться, ось так ми їдемо, і чим далі ми їдемо, тим більше ми бачимо синяву, так? Тим більше ми бачимо хмари, тим більше ми бачимо, що ось-ось буде дощик. Але <laughs> ми ж не боїмося, правильно, ми все-таки рухаємося вперед. І я чомусь так сподіваюся, що ми проскочимо. Можливо, по дорозі буде дощ, але ми його просто-напросто проїдемо. І ось, бачите, вже дощ. Ну, як би не так, видно навіть, що потемніло. Хоча, якщо чесно, це десь годинка так 12 перша. Це якраз повноцінний день. А виглядає ніби підвечірок, правильно? Мені теж так виглядає, і трішки вже настрій впав, тому що я розумію, що назустріч нам зовсім некрасива погода, і чим раз, тим гірше. Тобто не видно просвідку, і ми тут уже трішки радилися, радилися і вирішили, що, напевно, будемо повертати. Але все-таки рухаємося вперед, оскільки маємо надію, що ще трішки і дощ закінчиться. Ну, але все-таки ми повернули. І тут, дивіться, свекруха передала мені цибулю. А я взагалі була в шоці. Зараз покажу вам чому. Дехто подумає, що в мене руки маленькі.
Дивіться, 509 грам цибулина. Це просто шик. Перший раз таке бачу. І з оцієї половинки цибулі, дивіться скільки, це половина у мене. Капець. А ось це купила дитині в тривожний рюкзачок. А що ви даєте своїм дітям? Ну, солодкі це таке. І дивіться, не знаю, що це таке. На підвіконнику якісь такі, як мушки, і навіть маленький метелик. Кожен день втираю підвіконник і якесь таке, я не розумію, що це таке, можливо, скажете. Ніби як маленькі мушки налітають. Тому зараз буду прибирати і трішки готувати. Це у нас буде, я так мельком, макарони по-флотськи, тому й цибульки нарізала. І окремо замариновані такі курячі крильця, кусочки курячих крилець будуть запечені. Це так, щоб швидко, ситно і не дуже прям дорого, тому що реально м'ясо зараз дороге. І оскільки не судилося мені все-таки побачити Женецький гук, я вирішила прогулятися попри річку зранку. Попри річку це у нас на хвилинку, дивіться, як гарно сонечко світить, навіть не 8 година. Поки що. Не знаю, як буде далі, чи буде погода дозволяти. Але раніше колись кожного ранку, хоча є куди йти, чесно вам скажу, гуляла попри річку. І воно того вартує. Я навіть не буду забирати звук. Там так ще класно, це на згадку, це відголоски літа, це щось з чимось. Тому погуляємо разом зі мною для того, щоб набратися енергії на повноцінний робочий день.
А це я вже вертаюся. Зараз покажу тут попри оцю стежку є така дика ожина. Так класно. Я люблю ожину, але таку маленьку ні. Всім гарного дня, гарного настрою. Якщо вам сподобалося, лайкайте, не сподобалось, дізлайкайте, коментуйте, залишайтеся зі мною надалі. Буде більше відео для хорошого настрою, для енергії на робочі дні, для відчуття сенсу життя і для гармонії внутрішнього світу, що немало важно взагалі для щастя, для таких щасливих моментів.